Так, ось ми робили манти рибки, в нас лишився фарш. Зараз будемо готувати фрикадельки. Значить, нагадаю, тут фарш, цибуля і спеції. Формуємо маленькі кульки і обжарюємо їх на олії, на сковорідці. Обжарюємо фрикаделечки з двох сторін. Поки фрикадельки варяться, ми беремо томатну пасту. Так. Додаємо молоко. Перемішуємо все добре. От. Перевертаємо фрикаделечки, вже трішки підсмажилися. Так, фрикаделечки обжарили. Тепер беремо, виливаємо сюди молоко з томатною пастою і накриваємо кришечкою, хай хвилин 5 протушкується. Беремо макарони. Мені більше всього, коли я так готую фрикадельки, готую із макаронами, щоб в сковорідці не окремо, то я беру такі пір'я. Засипаю макарончики, чуть-чуть підсалюю і заливаю зверху водичкою. От. Водичкою залила. Тепер так макарончики розрівнюю, щоб по всій поверхні були. Зменшую трішки вогонь. Все, і накриваю, і вони готуються. Все, макарончики наші із фрикаделечками готові, будь ласка. Ось такі у нас вийшли макарони з фрикадельками. За бажанням можна посипати тертим сиром. І, до речі, рецепти корейської морковки теж у мене на каналі, дивіться.